Чернігівську легенду місяць тому поповнили дві дівчини з Донецька. Місцева команда «Дончанка» по суті розпалася. Футболістки роз'їхалися в різні клуби, перебувати в Донецьку небезпечно. Соня Соломаха та Ліда Лашко згадують, як вимушені були разом з тренерами і партнерками ховатися у підвалі. Найстрашніше було їхати через блокпости терористів.
Когда ты проезжаешь ДНРовские посты, стоят чеченцы с автоматами и целенаправленно тебе могут, ну, сказать: «Вылазь с машины, она нам нужна». Ты же, конечно, против них не попрешься, потому что видишь у них в руках этот же самый АКМ, и неизвестно, что у них может быть на уме. Они могут находиться в разных состояниях, как в алкогольном опьянении, наркотическом и тому подобное. Поэтому посты проезжать на самом деле очень страшно. Не знаешь, выживешь ли ты или нет.
Бойовики не випускали нікого з Донецька, але дівчатам таки вдалося вирватися з міста. Допоміг виклик у молодіжну збірну та хитрощі.
Им удалось выбраться оттуда, потому что был и вызов в молодежную сборную для них. Оттуда ж боевики никого не выпускали, но с этими вызовами и, скажем, как-то им удалось выехать. Приехали они в город Киев, были на сборах сборной, потом они обратились ко мне с просьбой, чтобы мы приняли их, и они, скажем, играли за нашу команду. Мы с удовольствием это сделали. Девочки сегодня базируются у нас вместе с командой. Я их заявил на оставшийся чемпионат и кубок.
Дівчат у Чернігові влаштували до навчальних закладів. Мешкають вони разом з партнерками по легенді на базі клубу. Звісно, пробитися в основний склад команди їм поки складно, але постійно працюють над собою. В Чернігові вони почувають себе добре, з батьками спілкуються дуже рідко. На захопленій терористами території мобільний зв'язок нестійкий. Сумують за рідними, але повертатися додому не хочуть. Та й батьки не проти, аби дівчата залишилися у Чернігові.
Я в Донецк не вернусь. Это 100%. Уже я могу забыть про Дончанку, уже все. А легенда остается. Буду дальше играть в ней.
Но мои родители также поддерживают эту позицию, говорят, мол, если тебе нравится, оставайся. Не нравится, в любой момент можешь уехать, но знай то, что в Донецке ты играть больше не будешь. Или же в обычную школу какую-то, либо тебе Чернигов.
Дівчата хоча й мають дах над головою, харчування, проте придбати зимовий одяг та взуття не можуть. Клуб ледь зводить кінці з кінцями, тому й просить небайдужих чернігівців допомогти юним футболісткам.